Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати рибку з овочами. Є в мене ось такий судачок. Він не дуже великий, але з овочами буде то, що надо. Відрізаємо плавнички, тут їх не потрібно. І наріжемо шматочками. Голову теж відрізаємо. Рибку можна брати будь-яку. Мені дуже подобається щука з овочами, вона теж смачна виходить. Ось такими шматочками ми нарізаємо рибку. Далі наріжемо цибульку і морквочку і будемо готувати.
Нарізаю 3 цибульки, 3 морквочки і 3 солодких перчика. А рибку солю і перчу за смаком. І все гарненько перемішую. Потім кожний кусочок обвалюю в борошні і підсмажую з обох сторін до золотистого кольору. Рибку рівненько викладаємо в форму, в якій будемо тушити. І далі будемо підсмажувати овочі. Спочатку підсмажуємо цибульку, додаємо до неї пару зубчиків часничку, перчик і моркву. Наші овочі підсмажилися, додаємо 2 столових ложки томатної пасти і 4 столових ложки сметанки. До цієї суміші виливаємо 600 мг водички. Солимо за смаком і додаємо приправки. В мене карі і приправа до риби. Змішую, накриваю кришечкою, залишаю на пару хвилин, щоб наші спеції з'єднались. Потім рибку поливаємо підливкою і накриваємо фольгою. Ставимо в духовочку 200 градусів на 1,5 годинки. Наша рибка приготувалася, подаю її з картофельним пюре. Всім смачного!